Захист України в тилу не менш важливий, ніж на фронті. І поки одні ходять під обстрілами, інші вишуковують можливості, як забезпечити українських військових всім необхідним. Зараз я кажу про волонтерів, які безперечно є захисниками України і без яких держава навряд чи впоралася з тими проблемами, які зараз існують на сході України. Отож, гостем телеканалу «Ритм» є рівненський волонтер Олександр Гребенюк. Вітаю вас у нашій студії.
Добрий день.
Зараз на сході України ніби перемир'я, ніби якесь затишшя, навіть відводять подекуди важку техніку. Скажіть, ви безпосередньо спілкуєтеся із військовими АТО, що вони говорять? Чим зумовлене таке затишшя?
Ну, як вам сказати? Ну, як на мою думку, по-перше, ну, ця війна це бізнес. Бізнес для багатьох людей. Це вже переросло, це не є війна, це є щось гібридне, незрозуміле. Колись було інтерв'ю такого сепаратиста мозгового. От, його розстріляли. Якщо пам'ятаєте, він такий в кептурику ходив, казав, щоб жінки по кабаках по ночам не ходили. От. Його брали інтерв'ю там російський телеканал. І коли його запитали, там, за які ідеали ви тут воюєте, от за Новоросію, там, за Велику Росію, він чітко пояснив, що це сепаратист, наголошую.
Угу.
Він сказав, що про яку Велику Росію ви мене питаєте? Коли київські князі нагибали Європу, у вас на місці Москви ходили медведі. Вот. Потім там про Новоросію, що таке Новоросія? Донбас – це Україна. Це сепаратист, каже. Каже, Кубань – це Україна. Ну, йому кажуть, ну, що ж ви тут от воюєте, за які такі ці? Він каже, ніхто не воює, це бізнес. Я був ніхто, я маю все. Так само і з нашої сторони. Я знаю людей, якими, правда, зараз вже контррозвідка займається, які мали мільйонні борги, і вони зараз вже не в боргах. Я знаю людей, які просто от перший раз боялися йти воювати, а зараз його за вуха звідти не відтягнеш, але він, тим не менше, будучи у відпустці, він ніколи на морі не був, а цей раз він вже зимою двічі на Карпати з'їздив на горнолижний курорт. Тобто хтось воює і помирає, а хтось заробляє. І комусь потрібно зараз, щоб в нас пройшли нормально вибори, відповідно, зараз буде затишшя. Як на мене, після виборів буде знову трошки шумно.
Тобто, я так розумію, це не Путін хотів мінські угоди виконати, а справа саме в українських виборах і, можливо, існує домовленість між двома сторонами. Ми вам спокійні більш-менш вибори, а ви нам щось, наприклад, потім віддасте.
Да. Скоріш за все, ну, дивіться, Мінські угоди, що таке Мінські угоди? Ну, це моя думка, да? Це сепаратисти про щось домовились з терористами. Да? Тобто, хто такий Кучма, хто такий Медведчук.
Це люди, яким абсолютно не потрібна якась там нормальна мир і крепка Україна. Да? Куму Путіна потрібна крепка і сильна Україна. Смішно, правда?
Так.
Правда. Вот. Це сепаратисти домовляються з терористами. Терористи щось обіцяють, але там є кучка, там є кучка. Каже, слухайте, а хто він такий? Ну, сказав він не стрілять, да я його ніколи не бачив, що я слухатися маю? Вот. Не може бути, Мінські угоди вони не можуть виконуватись в принципі, тому що немає, це має бути сіли представники Росії, сіли представники України, абсолютно легальні і люди уповноважені державою про щось домовлятися. Тому що нікому вже не секрет, що є Росія, є Україна, і це є перетягування каната в ту чи іншу сторону між цими державами. Вот. А це були якісь артисти, клоуни, тепер вони стали ватажками республік, держав. Ну, це смішно.
На вашу думку, як довго триватиме перемир'я і до чого після нього слід готуватися Україні?
Пух, цікаве питання. Я не знаю, це буде залежати від, мені кажеться, від наших виборів. Якщо вони будуть влаштовувати там більш-менш ту сторону, якщо попередні регіонали, ви ж знаєте, зараз от всі, хто був при владі, вони бистренько поперекидали свої кепочки, і вони зараз вже скрізь. Які б там не були демократичні партії, практично в списку кожної знайдеться якась дуже цікава особа, в якої є гроші, тому що в нинішніх умовах вибори без грошей, як виявляється, ну, не вибирають не за якісь там заслуги перед громадою, перед людьми, перед цим, а от чию фейс більше на бігмордах побачив, от за того й голосує. От. То якщо будуть влаштовувати результати, то можливо і буде якась тишина. Якщо не буде, значить будуть знов там щось шебуршитися, щось там.
Мгм. А ви наразі спостерігаєте послаблення благодійності з боку людей для військових АТО? Якщо так, то з чим це пов'язано? Із затишшям чи, можливо, із тим, що люди вже не спроможні фінансово забезпечувати війну?
Багато факторів. По-перше, коли починалась війна, коли починалось волонтерство, був дуже серйозний всплеск активності людей. У нас люди стояли на супермаркетах, з кожного супермаркета приїжджав повний бус продуктів. Ніхто не розраховував, що ця війна буде довго. Всі думали, що там 3, ну максимум 6 місяців і все на цьому закінчиться. А тут не так. Далі народ почав обезкровлюватись. По-перше, закінчились гроші. От. По-друге, народ перестав вірити. Появилось дуже багато людей, які почали на волонтерстві заробляти. От. По-третє, абсолютна відсутність змін.
Всі чекали, що Майдан, революція, почнуть нові лиця приходити до влади і почне щось радикально змінюватись. Не міняється нічого. Народ втомився. Народ не хоче йти на ці вибори, тому що проголосую чи не проголосую, все одно нічого не зміниться. Народ не хоче, ну важко зараз, і там всі кажуть, буде там наступний Майдан. Да не буде наступного Майдану, да не підніме ніхто вже нікого. У нас був один Майдан, відморозили собі там кучу всього, нічого не змінилось, другий, третій, нічого не змінилося. І так само і що стосується війни. Помагають, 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 потім бах, скандал, от я йому давала, а він, оказується, злодій. От всі ви злодії, волонтери. Вот. Помагають, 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 тут приїжджає з зони АТО людина, а в неї отакі от клунки всього того добра. Да? Їде людина у відпустку, везе з собою бензопилу, 13 пар спіднього, 40 пар носків. Це ловлять нас на автовокзалі Рівненського з Горині бойця. Я от взяв, щоб мене не вкрали. Да на який тобі чорт там 40 пар носків?
Або бензопила, як ви кажете.
Да. Ну, бензопила я ще можу зрозуміти, там, допустим, хай вже родина купила, літо, бензопила не потрібна, дай її можуть там без тебе розламати. Хорошо, забрав, відпустку привіз, 40 пар носків, нащо тобі? І так, а люди це все бачать.
Тобто заробляють навіть на шкарпетках.
Да, да. Люди бачать, ну, дуже багато дзвінків іде. Я просто, крім того, що волонтер, я ще входжу в нашу самооборону Рівненщини. Дуже багато дзвонить людей на гарячу лінію з повідомленням, що о, там повернувся хлопець з АТО, в нього тепловізор, повернувся хлопець з АТО, в нього там декілька комплектів форми, повернувся хлопець з АТО, в нього бінокль дуже дорогущий з собою.
Тобто військові деякі не віддають те, що їм колись купили волонтери, для потреб тих, хто зараз є на фронті.
Да, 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 да. Буквально одиничні випадки допомагали через нашу волонтерську групу пройшло тисячі людей. Ті, хто приїхав і повернув назад, ну це десяток, може два. Просто приїхав, сказав, хлопці, все, я там, скажімо, по состоянню здоров'я списався, мені більше бронежилет, каска не потрібна, віддайте. От. Хтось віддав там багато. Я не буду казати, що основна маса все-таки нормальні люди, вони віддають там тим, хто приходить на їхнє місце. Але зайдіть зараз на OLX, на Укро, на різні барахолки міські. Стільки продається військового майна, що це просто капець. Перша, от зараз вийшла нова форма для військових, яка не горить, там нормальна вже, в принципі, більш-менш якісна форма. Вона, перш ніж попала до військових, вона появилась на OLX.
Парадокс? Парадокс.
Скажіть, наскільки важко наразі відрізнити псевдоволонтерів від дійсних волонтерів? І за якими ознаками можна все ж таки відрізнити, якщо можна, звісно?
Важко, важко, тому що зараз не є проблема створити печатку, штамп, громадську організацію. Вот. Нещодавно контррозвідка затримала нас людину на території Рівненщини, яка керувала власноручно створеним підрозділом, їздив по території України, збирав гуманітарну допомогу. Частково щось він віддавав військовим. Да, там продукти, одяг, там, частково дещо перепродував. Вот. Тому доволі важко. Вот. В основному зараз люди працюють з тими групами, яким вони довіряють. Тобто є в нас там якісь певна кількість людей, які постійно дзвонять, час від часу у них з'являється можливість, там з'являються якісь там чи вільні кошти, чи просто там з'явились якісь обладнання, яке він може передати. Телефонують, приїжджаємо, забираємо, от, і передаємо. Бо, в принципі, можу сказати одне. Волонтери, які сходять з скриньками, відповідно до чинного законодавства, скриньки мають бути встановлені стаціонарно. Люди, які стоять по перехрестях, вони, в принципі, вже порушують закон. Вони порушують закон декілька разів, тому що, по-перше, скринька має бути встановлена стаціонарно, в певному місці, де повинні бути там документи, заключені якісь там договори з організацією.
Тобто ходити по маршрутках, як в нас це роблять, цього не можна.
Да. Да, цього не можна робити. По-друге, повинні бути певні встановчі документи, там, чи створення громадської організації, чи благодійний фонд, які надають певну право збирати ці кошти. По-третє, повинні бути звіти, коли ці кошти витрачаються. Ну, звичайно, там більшість там організацій, там, ну, ми цього не робимо, але багато хто робить, там, бере частину коштів на утримання своєї організації, там, тому що, скажімо, нам склад надали безкоштовно, ми за нього не оплачуємо. Є люди, хто орендує склади, то теж за них треба платити з власних коштів, це не таке дешеве задоволення. Вот. Але повинні бути чіткі звіти, що прийшло, пішло. Вот. Знову ж таки, звіти теж все відносно. Приїхала людина, каже, от я там маю машину, хочу вам її віддати. Як її показати в звіті? Як її оцінити? Скільки, що це, як це? Да, та й таке.
А скажіть, чого наразі бракує нашим воякам на сході України? Які найбільші зараз потреби?
Зараз більш-менш вирівняла ситуація з матеріальним забезпеченням, тобто формою, в принципі, одним комплектом забезпечують. Другий комплект змінної форми, він потрібен. Знову ж таки, я вже казав, що вийшла нова форма, я знаю, багато підрозділів вже починають отримувати нову, але в них не забирають стару. Тобто в них є вже декілька комплектів форми. Але все рівно от наше законодавство, воно таке цікаве, да? Тобто видається на рік військовому форма.
От і військовий там служить в Рівному. Прийшов додому на вихідні, там виправ, висушив, випрасував, пішов на роботу. В зоні бойових дій цього зробити не можна. Але і друга форма, ну, от не можна йому дати, сам шукай. От. Тобто таких колізій, нюансів багато. Харчування більш-менш воно одноманітне, але воно нормальне. Тобто, якщо командир на місці, і якщо командир там доведе, тому що, знову ж таки, є якісні тушонки, є неякісні. Якісна тушонка, вона дуже смачна. Сам пробував, знаю, про що кажу. Вот. Це один здоровенний кусок говядини, який смачний, який на основі якого там готують різні каші, це смачно. Є навпаки там з комбіжиру, там щось непонятне, якісь хрящі. От були випадки, коли командир приїжджає, підрозділ отримав неякісну тушонку, приїжджає на склад, там, до завсклада, так, відкривай банку, їж. Це все поняв. Ні, ти не поняв, їж. От. З'їв баночку негарної тушоночки, то зразу віддає для підрозділу вже гарну тушонку. Ну, але в нас, бачите, армія, вона, ну все, що взяти там, державні структури, там, військові структури, вони всі заскорузліше по тому старому радянському принципу, там от, оце вам, оце чуть-чуть собі оставлю. Да? Тобто був випадок, там, коли їхали військові, є по трасі, коли їхали в зону АТО, є військові бази, де заливають пальне. От, і там заїжджає на базу, залив скількись бензина, йому дають накладну підписати там плюс 5 літрів. От.
Люблять нас підкрадувати трішечки для своїх потреб.
Да. Ну це, бачите, ну всі кричать, ми вимагаємо змін, ми хочемо, щоб держава мінялася. Ну, ніхто не хоче мінятися.
Всі, напевно, кивають на сусіда, отой перший, а потім вже я підтягнуся.
Да. Є купа випадків, люди, з якими ми там стояли в різних акціях. Все, от там, вот, ви міліція, взяточники, ви такі от нехороші. Ну, на другий день він біжить номера міняти і зразу в МРЕО там пару гривень, щоб йому в черзі не стояти. От сьогодні я дам, а завтра я знов весь чесний, весь такий справедливий, я хочу змін.
Від початку українську армію підтримували волонтери в більшості своїй. Держава була не готова до цього. Наразі держава краще стала забезпечувати військових, чи все ж на тому ж рівні і тільки з екранів телевізорів говорять про те, що держава несе величезний вклад в українську армію?
Дивіться, армія міняється, да, як сказав там один комбат, наскільки знаю, він вам у вас скоро буде на ефірі. Армія рухається в правильному напрямку, тільки зараза дуже повільно. Вот. Ця машина, вона, ну, дуже важко розкручується, міняється армія, міняється дуже позитивно. Вот. Я вже там, де колись у вас був на ефірі, розказував про наш рівненський полігон, який він був, коли там була 51-ша бригада, яку під Волновахою там розстріляли, і який він зараз. Він зараз один із кращих в Україні. Вот. Но Скажімо так, в американській армії всього 13 генералів, в нашій армії 400 з лишнім. От. І оці генерали, кожен з них вважає себе пупом землі. І от коли там через нього там щось не прийшло, він дуже сильно ображається. От.
Самолюбство, певно, зачіпає.
Да. І Міністерство оборони, воно настільки здоровенне, воно не потрібно. Я не знаю, я б залишив би третину, напевно, а може й менше. Тому що ці бумажки, коли вони там починають ходити по кабінетах, це просто можна, ну, з ума сойти. В Міністерстві оборони на відповідь дається 30 днів.
Коли вирішується якесь дуже важливе питання і
Да. Коли я не спорю, якщо там, скажімо, я написав лист і хочу там отримати відповідь, там, ну, скажімо, що в нас військкомат там зеленого кольору. Можна чекати 30 днів, але коли від рішення там залежать судьби людей, життя людей, не можна. А ні, в нас так і є. У нас, коли були активні бойові дії, значить, зі сторони терористів йде обстріл. Все, у нас сразу, алло, начальнику сектора, товариш командир, йде обстріл, прошу дати відповідь. Чекає. Той підняв трубочку, пішло далі. Там. Ну, да.
ланцюгова така реакція.
Поки воно все дійшло до міністерства, вернулося назад. А в принципі, які артилерія? Артилерія приїхала, лупнула і втекла.
Не буде чекати, поки передадуть одне одному.
Коли наші вже починають стріляти, там вже чисто. І стоять годину, луплять.
Незрозуміло в кого і незрозуміло на що.
Да, но з чувством такого, знаєте, патріотизму ми ж дали ответочку. Хвилин 40 багато хто жалівся, що вони мусять звичайною там стрілковою зброєю стримувати наступ, а артилерія, поки вона оце там туди-сюди це все сходять.
Зрозуміло. Наразі існує проблема не лише військових АТО, але й тих військових, які вже повернулися додому, і також їхніх сімей, і також сімей, які залишилися без годувальників, і тих людей, які загинули в зоні АТО. Розкажіть, чи волонтери допомагають їм?
Да.
Які питання вирішують передусім?
Ну, починаючи від забезпечення дровами, знову ж таки, це наша заскорубла система. Да? Тобто людина приходить, пише лист там, в сільську раду, в районну раду, і цей лист там пішов по інстанціям, туди-сюди. От, вона там ходить, пробиває, уговарює, умоляє, ніхто не цей дзвонять. Ну, а в нас все просто. Да? Позвонили, матюків нагнули і дрова привезли. От. Є ряд організацій, тобто найбільше в цьому напрямку працює спілка учасників АТО. От. Федір Капустинський, керівник цієї спілки, він зараз другий раз мобілізувався, пішов воювати. От там залишились хлопці, вони знаходяться в облдержадміністрації на другому поверсі, по-моєму, 202 кабінет. Тобто вони, по-перше, в них є юрист, дуже кваліфікований юрист, який роз'яснює бійцям їхні права і родинам загиблих. Вони готують всі листи, які необхідно там для отримання земельних ділянок, там цих коштів за втрату годувальника. От, найбільшу роботу робить, звісно, спілка. От. Ми долучаємося, допомагаємо. Якщо є там справа в тому, що в Міністерстві оборони є волонтерський десант. Туди зайшло 7 волонтерів потужних, які, в принципі, контролюють роботу Міністерства оборони. Фактично, вже з усіма з них ми перезнайомились, ми маємо контакти. Останнє, це недавно приїжджав в облдержадміністрацію, теж зараз розкажу для чого. З усіма є контакт, тобто через них набагато швидше вирішується питання в Міністерстві оборони. В принципі, всі питання, це психологічна реабілітація, це лікування. Були випадки, що от, та був взагалі там катастрофічний випадок, да, коли телефонують там побратими одного з бійців, йому терміново потрібна пересадка серця. Волонтери знайшли серце. Людині треба на протязі 12 годин, інакше він помре, пересадить це серце. Йому кажуть, що хлопець з тебе, ну, родині кажуть, він в комі, 100 тисяч гривень. Тому що він не учасник бойових дій. От. А учасник бойових дій йому не присвоїли, тому що от, в нас же ж, розумієте, у нас є списки, сформували одні списки, його забули туди включити. Після того сформували другі списки. От. І тут згадали про того бойця, його вже включають в треті списки. І від того, що і от, ну, за 2 неділі заходьте. А то, що він не проживе і 6 годин, то це, ну, немає.
Нікого не хвилює.
Да? Тобто, знову ж таки, бере наш координатор телефон в руки, починає обзванювати, як положено, там, бо з офіцерами, там, особливо там, ті, в кого 3 зірки і більше, з ними по-другому не можна. От. З цього списка когось там викреслюємо, вставляємо цього хлопчину, присвоюють йому, вже виписують папери, що він отримає посвідчення, бігом його хлопці маршруточкою це все пруть на Київ, йому роблять операцію. Питання в тому, що да, був втрачений час, виживе, не виживе, це питання третє. Питання в тому, що ми повинні зробити все можливе для того, щоб людина хоча б отримала шанс вижити. А у нас, розумієте, списки. І не включили його в список. От і біда в тому. Да, багато питань. І це приїжджав вже, я вам казав, останній, з ким ми там познайомилися з волонтерського десанту. У нас при облдержадміністрації створюється група волонтерська. Її керівник буде радником обласного, ну, губернатора Чугуннікова по питаннях АТО. І всі учасники АТО можуть звертатися як в спілку, так і до учасників цієї групи, і питання будуть вирішуватись. Просто зараз питання треба вирішувати комплексно. Розумієте, всі намагаються вирішити питання кожного конкретної людини. От там прийшов, там йому не дали справочку, йому не дають землю, бо не дали якусь справочку. Всі побігли там строїти якусь там чиновника, що він не видав довідку. От, іменно цьому солдатику. А питання ж то не в тому, питання, чому взагалі це питання виникло?
От. І треба зробити так, щоб воно більш не виникало, щоб не бігали там по черзі, от хтось там через одного знову попав до цього чиновника, знову йому не видали довідку, знову біжить в спілку ветеранів АТО, от мені не видали довідку, знову пішли. Ні, треба комплексно вирішити питання один раз і назавжди.
Яким чином збираєтеся вирішувати це комплексне питання?
Я на сьогоднішній день за радикальні методи, чесно.
Що маєте на увазі?
Не зробили, звільнили, взяли наступну людину, хай це буде не така досвідчена, не така там уже спеціаліст научиться. Але він научиться робити правильно, а не так, як нас зараз там, да, от, прийшла бумажка, хай полежить, якщо за неї там за 3 дні не запитали, то ми її трошки відложимо.
Або взагалі викинемо?
Да, або взагалі викинемо. Тобто повинен в кожній роботі, як на мене, повинен бути результат. Є завдання, воно повинно бути виконане, встановлені кроки, а не відкладатись, перекладатись і як в нас робиться зараз.
Розкажіть, наскільки добросовісно на Рівненщині надають пільги для учасників АТО?
Тут вам не скажу, особливо я не відслідковую це. Наскільки я знаю, там більша половина земельних ділянок видана. Питання, де вони видані, це вже інше питання. Да? Тобто,
Тобто ті земельні ділянки не дуже придатні для використання?
да, у нас є, <laughs> я багато кому розказую, чарівні вулиці Бурштинова і Калинова в районі зоопарку, мабуть, вже всі про них чули, да? Які виділялися для дворників, але щось там живуть не дворники. Ну і учасників АТО там чомусь немає. Да? Вот. І учасників АТО, яким виділили десь там на задворках, на смітниках, на болотах. Вот. Наскільки я знаю, учасникам АТО видають землю без права перепродажі. Вот. А небагато з учасників АТО мають можливість будуватися. По-перше, та земля не зовсім придатна. Там і болота, і косогори, тобто, щоб її ще привести, треба немалі кошти, щоб привести її в придатний стан для будівництва, плюс збудувати щось. Як на мене, було б простіше людям виділяти. Тобто в нас будується дуже багато житла в державі. Наскільки я знаю, раніше була схема, що частина житла виділялась на чергу і виділялась державою.
Але ж і в чергах стояли роками на те житло.
Да. Зараз наша міська влада трошки змінила правила гри, да, і беруть грошима в бюджет. То, як на мене, мабуть, треба було б повернутися до квартир і виділяти, кому там потрібна ділянка земельна, нема питань, хто хоче будуватися, має можливість будуватися, хай отримає ділянку. Хто не має можливості там отримати ділянку, збудувати там хату, хай отримає житло.
Як ви вважаєте, військовим АТО виділяють такі непридатні ділянки у зв'язку із тим, що земля вже раніше розкрадена і віддана своїм, наприклад, так, або просто, ну, і населенню в тому числі? Чи це через те, що, ну, можливо, ділянки є, але їх також планують комусь віддати більш своїм, ніж учасникам АТО?
Да.
Кожне земельне питання, воно дуже грошовите. Да? Тобто цих схем там зараз безліч. Ну, в Фейсбуці їх там піднімали неодноразово, це, я не буду про це говорити. Да, там була земля в центрі міста, її не встигли ще винести, щоб рішення сесії якесь було міської, да, там уже котеджі будуються. От. На рішення сесії виносять питання про оренду землі на 5 років, а на ній вже стоять котеджі. От. Тому і питання, що да, землю військовим простіше десь віддати, а ця земелька ласа, вона за гроші буде продана комусь.
Повернемося до сьогоднішнього дня, до Дня Покрови, Дня українського козацтва. І тепер цього дня будуть відзначати День захисника вітчизни. Скажіть, які заходи особисто волонтери планують для учасників АТО?
Ну, дивіться, як так склалося, що волонтери – це, в принципі, найактивніший прошарок населення, да, тобто козаки влились в волонтери, майданівці влились в волонтери, да, тобто самооборона Рівненщини, Рівненська Січ, війська Запорізького, волонтери нашої групи «Допомога армії Рівне», ветерани і учасники бойових дій. Завтра з 11 години від Покровського собору планується в нас вшанування козацьких, там, до Богдана Хмельницького, потім загиблим за Україну, хода до Майдану, і потім будуть урочистості на козацькому таборі Гайдамаки, це Млинівська 24, всіх запрошуємо. Вот. Будемо їсти куліш, будемо грати в козацькі забави, от, буде концертна програма, будуть ветерани АТО, будуть теперішні учасники АТО, які знаходяться в відпустці, там 8 чоловік, по-моєму, зараз знаходяться у відпустці в Рівному. От, приїдуть, не тільки з Рівного. Приходьте, поспілкуємось, спробуємо допомогти ще чимось нашим військовим. Долучайтесь до волонтерів, дуже буде приємно, тому що роботи дуже багато, роботи не менше, і робота переходить в інше русло. Тобто допомога військовим зараз потрібна не стільки матеріальна, скільки потрібно міняти державу і армію. Потрібні люди, які готові сперечатися з військовим керівництвом, сперечатися з нашою міською владою, доводити, що якісь їхні дії неправильні, міняти, змінювати державу.
Дякую вам за розмову. Глядачам нагадаю, що гостем нашої студії був один із захисників України нашого часу, рівненський волонтер Олександр Гребенюк. Беріть приклад і не будьте байдужими.
Дякую.
Дякую.